Шановні абітурієнти, презентуємо вам освітню програму «Зарубіжна література та світова художня культура», навчальний процес на якій забезпечують викладачі кафедри світової літератури Київського університету імені Бориса Грінченка. У межах цієї програми поєднано кілька сфер творчої діяльності людини: література, культура, медійний простір. Внаслідок цього створюється інструментарій, який ефективно і гнучко можна застосовувати в гуманітаристиці, менеджменті, державних і приватних структурах тощо. Навчальний план освітньої програми складено так, щоб вона була максимально корисною для вас і у професійному, і у особистому житті. Детальніше про навчальні дисципліни цієї освітньої програми розкажуть викладачі нашої кафедри.
Це дивно, але до цього часу чомусь багато людей вважають, що література, літературна освіта – це про жанри, епітети, метафори. Це зовсім не так, і той, хто прийде до нас в магістратуру, переконається в цьому. Я, наприклад, викладаю е- спецкурс, який називається «Літературна складова майстерності блогера». Ви, мабуть, помітили, що на Тіктоці або на Ютуб каналах дехто має мільйонні аудиторії, а дехто не може зібрати і сотні, як вони кажуть, підписоти. Чому це так? Чи тільки справа в тому, що хтось має доступ до джерел інформації? Ні. Дехто забуває, що треба, як в народі кажуть, не тільки вміти готувати, а вміти подавати. Ну, от, наприклад, весь світ спостерігає зараз за тим, як величезна російська держава напала на відносно, порівняно з нею, меншу Україну. І от, припустимо, ви знімаєте ролик про війну і називаєте його «Війна проти російської держави» чи проти російської агресії. І гарантовано, що більше половини людей просто прогорне ваш ролик і не зайде туди, бо вона самоочевидна. Зараз праску ввімкни і буде про війну. А інший блогер або тіктокер, який отримав освіту у нас в університеті імені Грінченка, назве його не так цей матеріал. Ну, а, наприклад, так. Російський Голіаф напав на українського Давида. Це алюзія На біблійний сюжет, коли величезний, сильний, неприємний, жорстокий велетень Голіаф думав, що він легко розчавить не так відносно великого пастушка Давида. Але не так сталося, як гадалося. Давид каменем з пращі, читай Хаймерсом, попав йому між, межи очі, ну а тоді довершив свою справу. Голіафа більше не стало. Тобто переміг Давид. Тут публіка ділиться, так би мовити, на два табори. Інтелектуальна публіка шукатиме у вашому матеріалі, як же ви реалізували цю біблійну метафору. Не така інтелектуальна публіка, масовий глядач, можливо, зацікавиться тим, а що це за дивні такі імена – Давид і Голіаф. Це ж не Петро і Світлана, наприклад. Це екзотичні антропоніми або імена, простіше кажучи. От таким чином, таким чином ви не просто приваблюєте глядача на свій YouTube канал, а ви, використовуючи саме літературну складову, ви робите ще й корисну справу для суспільства, для держави. Словом, приходьте до нас, ми пояснимо, як досягти вам життєвого успіху, бути корисним і бути успішним.
Магістр має багато знати і вміти. Цей шлях непростий, але надзвичайно цікавий. Спочатку ми зустрінемось на курсі «Історія зарубіжної літератури», тієї його частини, яка стосується історико-критичного дискурсу класичної літератури. Спробуємо під новим кутом зору подивитись на творчість добре знаних і улюблених письменників від Гомера до Мольєра, від Вольтера до Вітмена, і в такий спосіб маємо скласти уявлення про формування літературного канону. Усе пізнається в порівнянні, тож разом із вами вивчатимемо таку дисципліну, як компаративістські студії українського та зарубіжного літературознавства, щоб системно ознайомитись з історією, теорією і практикою компаративних досліджень, навчитись самостійно проводити порівняльні студії різних рівнів. Можливо, саме таку методологію ви застосуєте як автор магістерського дослідження. Магістр спеціальності зарубіжна література і світова художня культура не може не знати рідної культури. У курсі «Історія української художньої культури» відкриємо для себе величні і драматичні сторінки українського театру, кіно, живопису, музики, архітектури і декоративно-прикладного мистецтва.
І окремим спецкурсом для магістрів другого року навчання стане історія і функціонування традиційних образів і мотивів у світовому літературному та мистецькому континуумі. Дізнаємось, яким було життя в ролі художніх образів Юлія Цезаря і Олександра Македонського, Генріха четвертого і Івана Мазепи, Овідія і Моцарта. Які нюанси з'явились внаслідок нових авторських інтерпретацій у Гамлета, Фауста, Дон Кіхота чи античних і біблійних міфологем. З великим інтересом простежимо, як традиційний сюжет прочитується мовою суміжних мистецтв. І все це ті кроки, які необхідно пройти магістрові, щоб впевнитись у правильності обраного шляху, здобути фах, перебороти себе вчорашнього і стати гідним зодчим освіти і культури нової України, яка здобула перемогу.
Коротко розкажу вам про ті чотири дисципліни, які я читаю на нашій магістерській програмі. Тож два курси з аналізу та інтерпретації художнього тексту – це курси, на яких ми опануємо арсенал методів аналізу твору, певні такі ключики його дешифрування для того, щоб текст відгукувався читачеві. Так ми, наприклад, з'ясуємо, крізь яку призму варто читати роман Рабле «Гаргантюа і Пантагрюель». Навчимося будувати тематичні сітки ключових образів і мотивів. Навчимося вишукувати структурно-семантичні елементи в літературних і народних казках. Ми опануємо тонкощі хронотопічного аналізу, щоб зрозуміти, як побудовано простір і що робиться з часом, чому він стискається і розтягується в певних творах. Також ми навчимося розбиратися в різниці між інтертекстуальним і компаративним методом аналізу. А психоаналітичний ключ дешифрування відімкне нам підвалини підсвідомого персонажів. А от, наприклад, колективне несвідоме, певні архетипи Карла Густава Юнга допоможуть нам відімкнути ключик роману Бруно Шульца «Цинамонові крамниці». Також ми навчимося аналізувати наративні стратегії, типи нараторів, різноманітні точки зору, розглянемо канонічні тексти крізь призму квір-теорії у контексті феміністичних гендерних студій. Розберемося, чому такими актуальними зараз є постколоніальні студії. І з'ясуємо, чому в Україні так мало досліджень з вуменізму і з екокритики. Ну і навчимося застосовувати теорію хаосу, шизоаналіз і методику закритого читання.
На ще одному курсі художній переклад і теорія інтерпретації, окрім різноманітних методик і концепцій, типів перекладу, ми розглянемо історію української перекладацької школи і, зокрема, познайомимося із такими знаковими її постатями, як Григорій Кочур, Микола Зеров, Микола Лукаш, Всеволод Ткаченко, до речі, його книга, Максим Стріха та інші. Хочу зауважити, що більшість занять я проводжу на різноманітних локаціях літератур, літературних музеїв Києва, як то музей Рильського, чи Тичини, чи музей шістдесятництва тощо. На іншому ж курсі з історії художньої культури ми будемо реконструювати міфологічні сценарії початку, кінця, віднайденого втраченого раю, ініціації на матеріалі текстів різноманітних семіотичних систем. Підбирався матеріал дуже ретельно, це і тексти, це, наприклад, триптих Єроніма Босха «Сад земних насолод», це ігровий фільм «Джокер», це німі фільми, це серіал «Гра в кальмара», це імерсивна вистава «Колостворення», в якій я, до речі, беру участь як піаністка. Отож, попереду дуже багато цікавого, і я чекаю на вас, магістранти, для того, щоб відкривати прекрасне, глибоке, щоб потім переробляти його на добро.
Шановні друзі, за програмою нашої магістратури я викладаю історію зарубіжної художньої культури. Якщо вас цікавить історія філософії, розвиток суспільства, розвиток мистецтва, тобто живопису, архітектури, скульптури, театру, моди, розвиток міської культури, то ваш вибір правильний. Обирайте нашу магістратуру.
Курс новітньої сучасної зарубіжної літератури завершує вертикаль літературознавчих дисциплін і входить до блоку історико-критичний дискурс класичної літератури, і друга половина новітня і сучасна зарубіжна література. Курс потребує підготовленого слухача, студента, магістра. Він передбачає опрацювання таких цікавих тем, як постмодернізм, література постмодернізму, постмодерний детектив, література versus інтернет, трансформація літературного простору, нові автори, нові теми, нові проблеми, нова поетика літератури. І все це для вас, наші майбутні талановиті магістри.
У межах освітньої програми нашої кафедри я викладаю дві дисципліни: інтермедіальний вимір сучасної української та зарубіжної літератури і кінотранскрипція як сучасний спосіб прочитання текстів зарубіжної літератури. Зміст цих дисциплін відбито у їхніх назвах, тому детальніше я не буду на цьому зупинятися. Зрештою, ці дисципліни, так як і ті, про які говорили колеги, сфокусовані на тому, що відбувається зараз у світі і що найбільше турбує нас усіх. Кафедра світової літератури докладає усіх зусиль, щоб кожен магістрант зумів розкрити всі свої таланти, а також уже під час навчання зміг спроєктувати свою успішну професійну кар'єру. Тим більше, що є можливість поєднувати навчання в магістратурі і професійну діяльність. Отож, чекаємо саме на вас!